Вітаю вас, друзі! Тільки що на своєму телеграм-каналі опублікував черговий конфлікт з ТЦКшниками з Одеської області, з міста Балта. І от там люди підняли дуже важливе питання. ТЦКшник каже, ви зобов'язані там воювати, захищати державу згідно 65 статті Конституції України. Але ось питання, а що вказано в 65 статті Конституції України? А там вказано, що громадянин України зобов'язаний виконувати свої конституційні обов'язки по захисту держави. Там не вказано, що у депутатів повинна бути бронь від мобілізації, чи різна шушера, типу прокуратура, СБУ, БЕБ, поліція, ТЦК будуть мати бронь від мобілізації. Там такого немає. То чому ж, коли питання мобілізації стосується простих смертних, отут діє 65 стаття Конституції України. А коли питання мобілізації стосується депутатів, то вони там собі швиденько приймають якісь підзаконні акти, якісь постанови, отримують собі бронь від мобілізації і все. Їх 65 стаття вже не стосується. То як це виходить? У нас кожен живе за своїми законами? До речі, ви помітили, як вони красиво забронювали поліцейських? Вони ж об'єднали поліцейських та надзвичайників, пожежників. І ось тоді, коли почали пакувати пожежників, почали відправляти на фронт, піднявся бунт, тоді вони швиденько прийняли чергову постанову і забронювали всіх співробітників МНС. Але, вибачте мене, питання стосувалося саме пожежників. Але паралельно з пожежниками вони забронювали і поліцейських. Отож, друзі, коли вам хтось наступного разу буде розказувати про ваші конституційні обов'язки, можете плюнути йому в рожу, тому що він навіть в очі не бачив Конституції, в якій написано про ті самі обов'язки. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.